Доброго дня, друзі! Ну що, що хочу сказати. Ніщо не діє так ефективно, як висвітлення роботи керівництва у мережі. Бачите, вже не будуть вони виставляти Hyundai на перегони Формули один. Зробили такий спідометр. шістдесят кілометрів показує спідометр. І майже шістдесят показує тахограф. Сьогодні заїду, ще підіб'єм там деякі деталі по цьому спідометру у майстерні, і все буде добре. Цікавить мене, друзі, одне питання. Машина буде списуватися чи продаватися в кінці року. Я не розумію, як це вкладувати гроші в машину, яка буде списуватись. З'явилась у мене така думка, щось мене до цього підштовхує, до цієї думки, що чекає цю машину якесь дуже цікаве майбутнє. От мене цікавить, чи будуть враховані гроші, які в неї вкладені, при тому, як вона буде продаватися, якщо вона буде продаватися ну, стороннім людям, не своїм, а стороннім, да? Чи буде враховано там новий кардан, нові ресори. А, до речі, по ресорах. Ресори нові замінені, однак кронштейни не замінені. Не замінені кронштейни. Вони розбиті, і ззаді воно все там гримить. Поставлені нові салінблоки. Однак я думаю, що їх надовго не вистачить, тому що все розбите, друзі. Я не знаю, як так робити можна, але саме основне питання, що в тому, що от, е, вкладаються гроші, дуже багато в неї. Я думаю, що ця машина буде продаватися комусь особам, приближеним до імператора, як то кажуть. Да? Я думаю, що у вільний доступ вона не пройде. Просто за рахунок роботодавця робиться машина, ну це моя особиста думка, робиться машина для когось із своїх людей. Купить її, я думаю, що хтось, той, хто зацікавлений у цьому ремонті. Я думаю, ви мене розумієте. Так що така от ситуація, друзі.
Передні ресори поміняні, амортизатори поміняні, задні не поміняні. Ось видно, ось ви чули, як я переїжджав лежачого поліцейського, да? Все гримить ззаді, машина підстрибує, амортизаторів нема. Ззаді амортизаторів нема, точніше спереду амортизаторів нема, і ресори е- нестандартні. Там накидано щось, щось замінено, вони розповзаються, але чомусь передні не замінили. Мабуть, для того, щоб товкло більше водія. Отака от ситуація, друзі. Пишіть свої коментарі. Мені, мені, мені цікава ваша думка, що ви про це думаєте. Хотілося б її почути. Всім гарного дня і на все добре.